Добрий день, діти! У нас сьогодні заняття з аплікації. До нас в гості завітала Наталочка. Вона дуже полюбляє кімнатні рослини, а особливо кактуси, адже вони так схожі на їжачків. Кактуси, дітки, бувають різної форми, кольором. Вони можуть рости як в горщику, так і на землі. Тому я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Кактус», улюблену квіточку Наталочки. Діти, тож перед початком нашої аплікації давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Приготувались, повторюємо за мною. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі – діти. Тож для нашої аплікації нам знадобиться білий аркуш паперу, так, серветочка, клей, коричневий фломастер, вирізані деталі горщика, кактуса і квіточки до нього. Тож давайте з вами приступимо до аплікації. Спочатку приклеїмо наш горщик. Перевертаємо наш горщик. Якщо у вас папір тільки односторонній, кольором перевертаємо вниз, а там, де кольору немає, намазуємо клеєм. Гарно змащуємо. Тримаємо пальчиками міцно. Так, беремо наш горщик і кладемо посеред нашого листочка. Ось сюди, вниз. Так, беремо серветочку і гарно-гарно притискаємо. Далі відсуваємо наш листочок, беремо наш кактус. Якщо у вас папір двосторонній, то неважливо, з якої сторони ви будете мазати клеєм. І намазуємо наш кактус. Клею наносимо небагато. Так. І кладемо в горщик наш кактус. Ось так.
Так, і серветочкою гарно-гарно притискаємо. Заодно й прибираємо залишки клею. Далі ми з вами беремо квіточку для кактусу. Ви можете взяти будь-якого кольору. Я для себе обрала помаранчевий. Так, знову, якщо квіточка у вас двостороннього паперу, то неважливо, в якому кольорі ви будете наносити клей. Гарно наносимо клей. Так. І на верхню частинку нашого кактусу кладемо квіточку і притримуємо серветочкою. Так, і у нас залишилась серединка. Намазуємо. Так, і приклеїмо серединку. Кактус ми з вами зробили аплікацію. А тепер давайте нашому кактусу намалюємо голочки. Беремо наш коричневий фломастер і по всьому нашому кактусу малюємо ось такі коротенькі палички, голочки нашому кактусу. Ось так. Ось, дітки, погляньте, який кактус ми зробили для нашої Наталочки.